Друзі, привіт! Сьогодні відповідаю на питання. Людина пише, сподіваюсь, людина. Скажіть, будь ласка, як юрист, чи мав право Порошенко, будучи президентом, вносити курс НАТО в Конституцію без референдуму? Ну, будучи чесною і з точки зору юриста, який мислить категоріями права, я скажу так: формально мав. Чи відповідало це духу Конституції? Ні. І зараз я більш детально вам приведу приклади, обґрунтую свою позицію. Чому? Друзі, запам'ятайте, НАТО, Мінськ, Нормандія, угоди про мінерали, угоди про сторічну співпрацю з Британією і все інше. Запам'ятайте, що це ягоди одного поля, однієї біди. Дані рішення не є суверенними. Що це означає? Вони ухвалювалися у важкі для України часи без свободи вибору народу. Отже, називаються вони реакційними. Фактично, Нормандія плюс Мінськ – це наслідок, ми знаємо, компроміс такий собі, да? Початок розділення Донбасу і е, Нормандія Зеленського, яка продовжила, підкреслюю, продовжила в більш такому е, прискореному темпі розщеплення правосуб'єктності е, українського народу. Друге. Угоди, мінерали і таке інше. Ще раз говорю, що це рішення реакційні. Вони не відповідають духу Конституції, тому що за статтею три, за статтею один, за статтею дев'ятнадцять, ці всі статті, які формують ядро Конституції, вони суперечать ідеї, суті даних статей. Три стаття – це гідність людини. Гідність, я ще раз підкреслюю, це доконаний факт. Розумієте? Наша суверенність українського народу – це доконаний факт. Його не треба підтверджувати, заслуговувати через комерційні угоди, через ось такі кабальні угоди. Тобто оце і є порушення духу Конституції України, коли замість того, щоб мислити з позиції сили, ми мислимо наше е, політичне м, бачення будується не на позиції е, вибору сили, а на позиції через призму страху.
Що політика Порошенка, за Зеленського взагалі мовчу, там взагалі поруч не стояли. Розумієте? Тому зрозумійте нарешті, що Україна ніколи не буде жити краще, якщо вона не зрозуміє, що мислення через призму страху ніколи не зробить її повноправним суб'єктом геополітики. Тепер щодо НАТО. Потрібно нам НАТО чи не потрібно? Ви знаєте, якесь таке бачення в людей стосовно НАТО. Друзі, НАТО – це геополітичний інструмент. Це інструмент утримання Європи в орбіті Вашингтону після Другої світової війни. НАТО – це більше не щит, це поводир, який водить навіть е, суб'єктів політики, які вже мають блоковий статус, на прикладі Польщі, за носа там, де вигідно е, таким державам, як С Ш А. Розумієте? НАТО – це перш за все поводир тих країн, які не мають власної гідності, які мислять з позиції страху. Зрозумійте нарешті це. НАТО не є за правовою природою самостійним в прийнятті рішень. Його господарі – Рада безпеки О О Н. А тепер повернемось, хто є е, хазяїнами Ради, засновниками е, безпеки О О Н. Росія, Китай, С Ш А, далі продовжувати Франція і їм подібне. Так ось, друзі, чому йдуть війни в європейському регіоні? І як мислить Росія, яка є господарем, в тому числі частковим, ось цього всього? Зрозумійте, я вам правильно пояснила? Зрозуміли, що НАТО не приймає по своїй правовій природі самостійних рішень, тому що його господар, відповідно до статуту О О Н, це якраз Рада безпеки О О Н. Зрозуміли ви це чи не зрозуміли? Тому НАТО, коли дало один раз в світі, вірніше не один раз, а багато разів, але для Росії це був такий собі гарний початок використовувати логіку НАТО. Це коли НАТО ось без резолюції Ради безпеки О О Н у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому ось, зробило з Югославією те, що воно зробило. Це наша сьогоднішня ситуація з Україною. І тому Путін, як частковий господар, так, який має право вето при прийнятті рішень там, Він тоді поставив цілком логічне питання. Шановні, вибачте, а чому, якщо ви, е, НАТО на чолі там із США, в тому числі, маєте право без резолюції е, робити бомбардування, а ми е, під виглядом гуманітарної місії, да? Ось, а ми не можемо у дві тисячі двадцять другому році зробити те, що ви зробили з Югославією. І ось оце, друзі, яскравий показник того, що НАТО – це перш за все інструмент геополітики, який в тому числі утримує геополітичну стабільність в європейському регіоні. Зрозумійте нарешті ви це. Розумієте? Тому, коли ми хочемо йти в НАТО, треба задавати своїми питання. Питання собі треба задати. А на яких ми умовах туди йдемо? На таких, як Польща? То нащо воно таке НАТО? Я вибачаюсь. Давайте називати речі своїми іменами. Україна – позаблоковий логістичний пункт, Польща – блоковий. А тепер давайте візьмемо е, учасника НАТО – Норвегію, куди, до речі, поляки їздять, батрячать. Вся Норвегія там використовує е, польський е, фізичний ресурс. Норвегія на яких умовах зайшла в НАТО? Країна менша наскільки? Ось. Немає стільки військових баз, як має е, Польща. Розумієте? Але має найбільший е, військово-морський е, компонент НАТО в себе. І утримує цей баланс. Розумієте? Це яскравий приклад, коли можна не бути частиною блоку, в тому числі і Євросоюзу, але торгувати, торгувати з усіма. Розумієте? Не воювати, але утримувати оцю військову присутність. Тому я вас ще раз дуже прошу, думайте, зрозумійте, що Україна буде повноправним членом будь-якого блоку тільки тоді, коли вона буде мислити з позиції власної гідності, що відповідає нашій Конституції, духу Конституції, духу нашого конституціоналізму. Розумієте? Все інше, те, що ви мені пишете і таке інше, це від лукавого. Трусливий, <laughs> недосконалий ні в чому. Страх паралізує волю. Ось і все. Я вас обіймаю. Зараз завдання вижити. Україна має шанс, і я більш ніж переконана, вона буде вже інша. Бережіть себе.